Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, знаємо, що в двадцять четвертому році виплати для внутрішньо переміщених осіб дещо оптимізують. Чи є розуміння, скільки переселенців залишиться без допомоги після першого березня, чому саме з першого березня, і яких категорій торкнеться скорочення, а кому виплати точно залишать?
Дійсно, з першого березня вступить в силу нова постанова, яку, власне, розробили за ініціативою Мінсоц, прийняли на уряді, і нововведення торкатимуться декількох категорій наших громадян. Однак, я зараз чула у підводці, що е, було сказано про громадян України, які більше тридцяти днів знаходяться за кордоном. Власне, ця постанова вирішує питання, і люди, які захочуть повернутися з-за кордону і тут проживати як В П О, матимуть право на виплати. Загалом, якщо ми подивимось так на роботу міністерства у цьому напрямку виплати В П О у двадцять четвертому році, то наша роль – роль адвоката. Ми допомагаємо людям, які звертаються до нас за консультацією, за допомогою через гарячі лінії і роз'яснюємо їм їхні права, їхні можливості, а якщо ми бачимо, що є порушення їхніх прав, допомагаємо вирівняти ситуацію. Якщо коротко, за гарячою лінією останніх тижнів, двох тижнів, що я бачу і що я можу з вами поділитися? вісімдесят відсотків дзвінків стосується наступного. Люди звертаються уже зараз в місцеві У С З Н, так, управління соціального захисту, а там їм кажуть, приходіть у березні. Я дуже прошу, звертаючись до наших місцевих влад, допоможіть людям у лютому. Саме тому була відстрочка у лютому прийнята так, щоб ці нововведення були правильно прокомуніковані, щоб люди не хвилювалися, чи будуть вони отримувати виплати у березні і надалі, чи ні. І всі ці процеси мають бути завершені у лютому. Тому дуже прошу, не відправляйте людей і не кажіть приходити у березні. Якщо є питання, задавайте їх, будь ласка, профільному міністерству або у п'ятницю на штабі, і ми разом будемо вирішувати ті проблеми, які є. А проблеми є. От що ми вже побачили, якщо тільки дозволите пару секунд. До прикладу, пара подружня з Маріуполя. Руйно, зруйноване житло, переїхали до Запоріжжя, жінка п'ятдесят три роки, чоловік п'ятдесят сім років. Я думаю, що це усереднено, але, напевно, багато себе у цьому впізнають. Працюють за мінімальну заробітну плату, отримують приблизно шість з половиною тисяч гривень, що разом складає тринадцять тисяч гривень доходу в місяць.
Мають оренду дванадцять тисяч разом з комунальними у Запоріжжі. Якщо їм забрати ці виплати по дві тисячі гривень, а нова постанова, власне, їм їх може забрати, люди залишаються тисяча гривень в місяць доходу. Вони, звичайно, ставлять питання, що нам робити? Повертатись на ТОТ, куди нам дітись? Тобто от такі категорії, які зараз випали з цієї постанови, ми збираємо інформацію і будемо вносити пропозиції щодо змін до постанови. Тому прошу не хвилюватись, ми разом з вами помаленьку все вирішимо.
А розкажіть про механізм верифікації В П О, як він, можливо, змінюється за ці останні роки, та чи будуть додаткові перевірки переселенців, щоб визначити, чи продовжувати їм допомогу?
Верифікація буде в звичному трибі, яка вже є прийнята так відповідно до постанови. Нею займається Національна соціальна сервісна служба, а також за зверненням органів місцевого самоврядування, якщо є ознаки правопорушення, так, або неналежного отримання, або якихось ще е, аргументів, то і правоохоронна система. Тому прошу людей не намагатися так обійти систему, бо зрозуміло, що ми повинні оптимізовувати видатки, все це зрозуміло, але ми дуже хочемо, щоб ті, хто найнезахищеніші, отримали підтримку і щоб це був справедливий перерозподіл. Ми не хочемо ні в кого забирати грошей. Ми розуміємо, що це копійки, так, у порівнянні з тими потребами, які на сьогодні є. Але також ми розуміємо, що пенсіонери, от люди, яких я назвала зараз передпенсійного віку, так, люди, які проживають і не можуть собі дати ради, точно мають розраховувати на підтримку держави.
Ну і непростою ситуація є для українців за кордоном, адже деякі країни ну там подекуди скорочують підтримку, можливо, там за рік-два взагалі можуть відмовитися від неї. Ну от а такі країни, як, скажімо, Швейцарія або Чехія, вони взагалі розробляють механізми виплат біженцям за повернення на батьківщину українців. Яку підтримку запропонує український уряд тим громадянам, які вирішать повернутися?
Дійсно, зараз триває процес, коли уряди іноземних держав, куди переїхали громадяни України як шукачі тимчасового захисту, так, приймають свої рішення і продовжують ще на півроку оцей формат тимчасового захисту. Ми їм дуже за це дякуємо, бо є директива Європейського Союзу, уряди на це йдуть, і, очевидно, такий тимчасовий захист у двадцять четвертому році буде прийнято. До прикладу, Німеччина вже прийняла. Польща готується у березні це зробити. Тобто кожна країна фактично у березні вже визначиться з таким тимчасовим захистом. Але ви праві, виплати там скорочуються. Тенденція йде до того, що люди будуть повертатися. І ми, очевидно, розуміємо, що треба дати людям а житло і треба дати людям роботу. Власне, наше міністерство займається розробленням стратегії, і до червня місяця ми, я дуже сподіваюся, її приймемо уже на уряді всі разом, По житлу і по працевлаштуванню. Якщо ми кажемо про житло, то ми кажемо про В П О, внутрішньо переміщених осіб, а також тих громадян, які вирішать повертатись. Ми вважатимемо їх внутрішньо переміщеними особами, і вони так само будуть мати право на пільгові іпотечні умови кредитування. До прикладу, ми плануємо, що це буде три відсотки першого внеску і три відсотки річних. Це нормальна, як то кажуть, умова, і люди будуть повертатись. Також працевлаштування, яке буде прив'язано до цих трьох відсотків. Ми розуміємо, що люди мусять мати роботу, щоб заплатити навіть той щомісячний платіж.
Що ж, дякуємо за ваші роз'яснення. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, говорили про підтримку держави внутрішньо переміщених українців.